Як у нашому садіку
Я с вами
Та не на відео.
було. Моя мала там ходить четвертий місяць.
Ну, я знаю. Я просто говорю, я просто говорю, что дали туда.
А то, що там тепер нехватка, та олівку скорше доробити.
Я просто говорю, что дали туда.
Ну, олівку скорше доробити і все.
двадцять четвертого було день народження садіку.
Там сидіти не нужда буде.
Да.
Я кажу, що день народження садікове. Чотири місяці. Ніце не змінило, нічого ще. Стіни, перегородки, підлога, яку полакували, Бог знає, чим полакували то.
Там меблі
Не пускайте, нікого не пускайте.
Підсакує. Звісно, першого березня відкриття садіку на сесії було оголошено.
Ми пішли.
А хто писав? Не тобі?
В смислі Tsybyk?
Нет, то я писала.
При чому тут Tsybyk? Богдан Юрійович на сесії казав, першого березня відкриття садіку.
І лічно нас
Батьки привели дітей.
і не двадцятому. Таким темпом. То вже, то вже смішно.
А,
Просто або вісімнадцятий, або двадцятий, там уже, ну, там уже рук два, три, то то вже...
нет. Нет, вы, вы понимаете, дело в том, на сессии ему задали вопрос, когда будет открытие садика. Он говорит, в конце зимы. Его спросили, какой зимы? Он говорит, вы не очень-то умничайте.
дві тисячі вісімнадцятого.
первого березня этого года будет открытие садика. Это его слова были.
Значить,
Значить, батьки прийшли нормально, <laughs> вчасно.
Так что, извините меня, тут такие шутки могут быть. Если он может шутить, так людям надо пояснить его шутки.
Ну що, давайте то зайдемо подивитися наш ремонт. Євроремонт.
Мне, мне тяжко ходить, я вам сразу говорю, что я, я наверх, ну, я наверх не пойду.
Ми будемо на першому, а на другий батьки хай піднімаються. А тут теж пофоткати швидко, все пофоткати, все пофоткати, ззаді, спереді, все пофоткати. Шибку, всю зубу, шибку фоткати. Що може. Двері ту я де проходжу шибку.
Там надо
Я йду, я йду.
Заходьте,
Не за що це немає.
не Не нашу групу!
За що це немає? Ти що за...
Як хочете.
Та нікому.
Було відкриття ще.
А у вас дозвіл на зйомку є?
Є!
Покажіть, будь ласка.
Є!
Покажіть.
Є!
Покажіть.
А що то має бути?
Звісно. Ви зайшли у не до
Дозвіл?
Ми батьки
мене дому.
Ми батьки.
зайшли.
Ну що, ви маєте дозвіл?
Ми маємо повне право.
На, на основ...
Ви маєте право дивитися, вас пустили, а знімати ви не маєте права.
Ні, то є общественне здання, я маю право знімати.
Правильно, то для того має на зйомку має дозвіл.
Назвіть мені, будь ласка, статтю, номер статті, де таке пише.
Я назву, але ви, ви мусили дозволу.
Назвіть.
Вас
Я не мушу дозвіл.
Будь ласка, не запрещати нам знімати все, що треба. Ми є батьки.
Та таке можна, де з нами ходити туалет.
Ті, що покрали гроші, та їм
Я
Я не знаю, хто
дозвіл. Ну, так, будь ласка, ну та попустіться по.
Так.
кого гроші покрав, я не знаю, але ви мусите мати дозвіл.
То якби я до вас додому прийшов, я б мав достати дозвіл.
Не має значення. Ви в магазин зайдіть, ви маєте?
Тут я не маю дозвіл мати.
Ні, ви в магазин зайдіть, ви маєте на то право на Ви маєте право на зйомку.
Ладно. Статтю, я чекаю номер статті. Я, я чекаю номер статті, де таке пише, що ви кажете.
Вони вчора приїхали, малярі.
Руслан, зніми тут.
Малярі приїхали.
Майже у вересні все
Бачили. Я думав, що через місяць вже дійсно не ремонтують. Я так надіюся, що
Ой, ви вірите? Ви вірите, що
я вірю, я вірю, що я вірю, що
То діточки сюди мають виходити подихати свіжим воздухом, да? З групи прямо. А то ігрові площадки для дітей.
Та я вчора тут сиділа з Юрою, вона нічого не казала ні.
Вун був. Вун був, він казав, що бо батьки приходили, під віконники ставили.
Що фантастика, яка пише? Вона мені нічого не казала. Вона йому дзвонила, каже, що ай, вона така неділя.
Взяти вам, бо вона не хоче вже ремонтувати, вона не хотіла зробити матеріал.
Туалет вже є, вже є, знизу там старшу кухні, ліжка є.
А тут що має бути? То типа санузел, да?
Нема ще унітазів, нема.
Сьогодні першого березня. По словам нашого мера, садок вже має працювати, тут вже мають бути діти. Сюди вони мають в туалет ходити.
Тут треба все зробити, поміщається.
Ага, вони навіть там
Далі будуть підключати кухню.
дуже довго, точно, точно не, не
Да.
Поміщиться, я кажу, може чимось постелити.
Ясно.
Ну, то коврики мусять бути.
А то вже робити, а потім...
Мар'яна, тільки би виділа, яка то була підлога.
Ну, було стали.
Заходьте, заходьте до мене. Галина Михайлівна, заходіть.
Добрий день.
І все.
Ще, ну, я тепер ніткого не просила.
Ну до вас.
Я виджу.
Ми були на відкриттю.
Ну, як?
Ну, враження, знаєте, не очень.
Ну, у нас є питання.
Чом?
Гратися там можлем хлопчика.
Ну, ти не відкрився, оказується.
Я такі останні
першого березня не
Об'ясніть.
колеса.
відкрито.
Я буду дуже хотів.
Богдан Юрійович, ну ви нам, обі... ви нам говорили, ми ніхто за вас не витягали таку інформацію.
Так, я, я зробив помилку, я зробив помилку, що я передавав слова виконавців робіт. Як мені казали, виконавці, так я говорив. У середині
Ну і що, ви тепер змінусуєте з виконавця за неустої?
Не перебивай, не перебивай. Не перебивай.
ми не змінусовували.
А чого?
Взагалі, будівельні роботи, які робилися зимою, то маєте кожен розуміти, що досить складно було робити. Я дякую тим виконавцям, які за до Нового року зробили той об'єм робіт, які зробили.
А січень лютий чого ніхто не робив?
Що січень, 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 на жаль, роботи не робиться по всякому.
А лютий теж свято.
І кожен день свято у
А люди,
Ні.
нас.
люди робили.